Блогерка Емма Антонюк настільки вдало поговорила з Іво Бобулом, що вся фейсбучна українська спільнота, ну, прямо збурилася. І ціла війна поколінь. Тепер <laughs> вирішують всі, чи треба старших шанувати, чи молодших. Наче це такий вибір, вибір обов'язковий, начебто не можна якось це поєднувати. Е, взагалі, людина культурно цивілізована, ну, мала б вже якби визначитися з тим, що до людини треба ставитися приязно, незалежно від віку, статі і раси. Ну, а далі вже за ситуацією. Насправді, ну, проблема, очевидно, існує, проблема поколінь. Це якби ця проблема, вона зав'язана на традицію і на новаторство. Старші – це тяглість, це традиція. Молоді – це новаторство. Якщо молоді не будуть спротивлятися настановам старших, просто все буде, все, все замре. Щоб був рух, потрібно, щоб молодші бунтували, щоб модернізували цю традицію. Тільки тоді відбувається поступ. Загалом же ситуація, мабуть, в теперішньому столітті, ну, наприкінці минулого, вона кардинально змінилася. Раніше, ну, як показує історія, так, що е, ставлення молодших до старших чи, чи навпаки, воно було пов'язано не тільки з мораллю, а суто з раціональними якимись чинниками. Бо, ну, є приказка, так, що якби молодість знала, якби старість могла. Молодь, ну, скажімо, якомусь візьмемо первісний світ, де люди живуть ну, якимось плем'ям. І всі залежать один від одного. Старші, вони мають досвід, і вони його передають. В цю, в цей час там, ну, якби століттями нічого не мінялося. Людина старша знала, що буде в майбутньому, бо, це, бо змін не відбувалося. Відповідно, вона цей досвід передавала, і тим старша людина була цінна для молодої. А для старшої молода була цінна тим, що від неї залежало, ну, існування. Бо це вже коли людина стара, вона не спроможна вже ні полювати, ні забезпечувати себе якимись благами для прожиття. Відповідно, так воно це все регулювалося. Це ж якби очевидні речі і прості. Старість сама по собі, очевидно, ну, не є якимось привілеєм. Ну, мабуть, як і молодість. Взагалі це бажано, щоб все це якось коректно узгодження. Але, ну, є, як є. Насправді, взагалі це не, ну, я, якби, я взагалі не бачу проблеми, щоб тут якусь таку цю бійню влаштовувати, хто кому що винен. Всі винні одне одному. Переваги молодості, безперечно, час він належить молодим. Це треба, старші люди повинні розуміти це. Знову ж, претензії старших до молодих і молодих до старших. То молодих вони якби е, обґрунтовані, бо це старші люди передали світ молодим. Це він їм відістав. Якщо він недосконалий, винні в цьому старші. А якщо старші не задоволені поведінкою молодих, це знову ж це без себе претензія до самих себе, бо вони виховували цю молодь. Якщо вони їх не шанують, значить вони її погано виховували. Тут якби історія проста. Взагалі, ну, згадаємо оповідання Коцюбинського, як же ж воно називається, що записано до книги життя, здається. Там син везе матір до лісу, здається, це зима, здається, що це на санях, і він везе її, бо голод, і в нього вибір, чи він прогодує дітей, чи, ну, чи на всіх він разом не може прогодувати. Ну, так що це, ну, не, не перші ці е, фейсбучні <laughs> користувачі е, стали перед такою проблемою.
Класики українські вже це все опрацювали. Щодо старості, так, безперечно, це не привілей. І взагалі, ну, декому, може, навіть просто пощастило померти. Якщо зараз в теперішній реалії подивитися, ну, десь в Москві, чи де вона там мешкає, є така Валентина Терешкова, перша космонавтка світу. Ну, і ми знаємо, чим вона, останнє її досягнення. З її подачі то Путін е- подався на, на світі. Ну, одним словом, на царя замахнувся. А Юрій Гагарін, перший космонавт світу, загинув, ну, якби майже молодим. І, ну, виходить, що Гагаріну пощастило, бо якби він був зараз, не знаємо, не знаємо зовсім. Невідомо, як би він повівся. Тому, ну, шукайте істину, якщо ви гадаєте, що її можна знайти в Фейсбуці.